Ви вже навіть не випускники в цей момент. Ви вже ті, хто вже, ті, хто вже закінчили ліцей, одержали атестати зрілості.
А, я, я
Я вам казала, перед вами нелегке життя, але я вірю, що ви його всі перешкоди ви поборете і все у вас складеться якнайкраще. Я вірила і продовжую вас вірити. І я завжди вас закликаю, боріться і завжди все переборете, бо життя – це боротьба, правда?
Ребят,
Не забувайте, я в вас вірю, не забувайте мене, не забувайте своїх батьків, шануйтеся, успіхів, здійснення всіх ваших бажань і здоров'я вам, і щастя. А буде щастя, буде все.
Ребят, если что, мы поможем.
Ну це ви знаєте завжди, так.
Як є одне плече, то знайдеться.
Да. Мы, мы еще тут наразі. По-дружньому.
По-дружньому, без всяких лишніх емоцій.
Без пальців. Дякую.
Та ми не ображатися не будемо.
Я йшов, що
А що з тобою було?
Від надії сюди на колінах. А тут є друге?
Алло.
О, є, є.
Діти, а ви батькам нічого не хочете сказати?
На, на другий день тільки так.
А крім дякую, може, якісь ще побажання будуть? Ми бажаємо, звичайно, на здоров'я.
Ты где ходил?
Терпіння! Висловіть свої тоді побажання.
А слухайте, э, ребят, я не знаю, як у вас там это, э, я закінчив коли школу, э, ми всім класом э, брали э, кавалок паперу, і кожен писав э, побажання. Потім то все в пляшку, і наш класний керівник і э, з одним учнем цю пляшку закопали. І з домовленістю, що ми її викопаємо через тридцять п'ять років. Тобто от вона вже лежить закопана, скільки? двадцять, двадцять, двадцять сім, двадцять вісім років вона закопана.
Доктор, доктор, можна сказати? Я так думаю, що...
Я, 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 наприклад, навіть не пам'ятаю сам, що я, що я там написав.
Гуморист!
Воно тоді нічого не збудеться, якщо на цвинтарі.
Ну, все одно, ні, ну не на цвинтарі, но...
Я думаю, зараз, ні, зараз найбільш актуально, я думаю, що вони це зробили.
Тобто давайте зробимо, беремо пляшку, в этом і закопаємо. І хтось буде один знати там чи двоє, і потім викопаємо.
Ні, якщо ми зараз тут почнемо рити яму, то нас отам хлопці заберуть.
А хто має лопату?
І кожен буквально по одному там реченню в этом. А уявляєте, потім у вас будуть е- зустріч. З дітьми ви зустрічаєтесь через двадцять п'ять років там, чи через тридцять, і викопали ту пляшку. І почитали, що ви писали зараз.
Я би казав цю пляшку передати Любові Євгенівні, хай вона зберігає, а через п'ять років.
Любов Евгеньевна, мы тут, Любов Евгеньевна, мы тут на страже все дела протянем.
Любов Євгенівна, є варіанти, є останні варіанти цього, що зараз роблять. Кожен пише бажання, закладаємо одну коробочку, коробочку, здаємо в банк, в спеціальний сейф. Через двадцять п'ять років відкриваємо і всі діла.
Депозит. Ну, двадцять п'ять років, двадцять сім того сейфов не було. Мы, мы, мы копали. В принципі, нема питань.
Синій вечір заплітає школа, дзвоника останні позивні.
А на серці терпко, як ніколи, і тобі сьогодні, і мені. А день новий уже зорить світання, у путь дорогу кличе нас. І обіймає музика прощання.
Але це дуже такий завжди буде пам'ятний раз.
За те, що ви чотири роки, ну кого два, кого три, кого два з половиною.
А кому рік за два?
Але витримували. Дякуємо за ваше розуміння.
Терпіння. За допомогу.
Любов,
За вашу віру, любов, віру. За віру.
Вашу працю, за вашу наполегливість.
Розуміння, хоча ми і погані, але... Ми погані, але ви, ви, ви нас розуміли. Ні, я маю на увазі, ніби що ми себе погано поводили на уроках, але нас завжди, завжди розуміли.
А, що ви тікали до мене замість економіки?
Знаєте, ми, ми дякуємо вам за чай і каву, бо ми завжди кап'янці робили чай.
Я не завжди знала, до речі. І за тірамісу.
Будемо знати, де зробити. Яке тірамісу?
Дякую. На здоров'я. Приходьте, і коли в будь-який момент буде чай, кава і тірамісу. Головне, що ви тільки прийшли.
Головне, прийшли солодким.
Щоб я вас побачила.
Але тірамісу прийдіть, а чай.
Ми вас любимо дуже сильно.
Я скала.
А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.